Майно дитячого табору «Чайка» у Сумах арештували. Банку «Кредит Дніпро» заборонили його забирати за неповернений кредит, який у дві тисячі тринадцятому році отримало керівництво Сумського машинобудівного заводу під заставу табору. Що відбувається, розбирались кореспонденти Суспільного.
Дитячий табір «Чайка» розташований на околиці Сум, на Баранівці, у сосновому лісі. Понад шістдесят років тому його будували своїми силами працівники заводу «Фрунзе», розповів Віталій Біловодський, який двадцять п'ять років очолював профспілку підприємства.
Два корпуса э, кирпичные небольшие. Потом три корпуса по сто восемьдесят мест, и он у нас рассчитан был на пятьсот пятьдесят мест за одну смену.
Два корпуси цегляні, невеликі, три корпуси по сто вісімдесят місць. І він у нас розрахований був на п'ятсот п'ятдесят місць за одну зміну.
Там мы достроили кухню нормальную, современную, значит, медицинский центр, имущество заложило, заложило э, за долги, в том числе и пионерский лагерь.
Там ми добудували кухню, медичний центр. Починаючи з дві тисячі тринадцятого року, попереднє керівництво практично все майно заклало за борги, в тому числі і піонерський табір.
Майнове право на табір банк оформив у лютому цього року, розповів Суспільному керівник окружної прокуратури Сум Андрій Кузьмін.
З засобів масової інформації ми дізналися, що майно дитячого оздоровчого центру «Чайка» було в порушення вимог закону перереєстровано на банківську установу. З урахуванням цього тридцять першого березня дві тисячі двадцять першого року було зареєстровано кримінальне провадження за фактом е, зловживання службовим становищем колишнім керівництвом е, Сумське машинобудівне науково-виробниче об'єднання. Прокурорами окружної прокуратури міста Суми на майно вказаного дитячого оздоровчого центру «Чайка» накладено арешт.
Андрій Кузьмін сказав, що підозри поки що не пред'являють нікому, оскільки слідство тільки розпочате. Наполягатимуть на поверненні майна власнику, тобто ес ен ве о. Як сказав Віталій Біловодський, завод готовий цього літа прийняти дітей у таборі «Чайка». Олена Рашевська, Олександр Сокол, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Як встановила прокуратура, передача табору «Чайка» у заставу відбулась у період із дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий роки. В цей час Сумське ен ве о очолював Олексій Цимбал. Через свого адвоката Андрія Шестова екс-керівник підприємства відмовився від коментарів без пояснення причини. Чому банк взяв у заставу майно, яке за законом не може бути заставою, Суспільне зараз дізнається.